Це дуже культурна столиця. Туди справді варто їхати як турист.
Нічого.
Чула, але не була.
Що знаю про місто Львів?
Так.
Це найкраще українське стародавнє місто.
Чим славиться Львів?
Замковою горою, львівськими пляцками, кавою, шоколадом.
Культурна візитка Львова. Так місцеві називають центр Довженка, що розташований на житловому масиві Сихів. У 1942-му Олександр Довженко написав знаменитий твір «Воля до життя». І ось через понад 80 років Довженко і Воля знову разом. Михайло Грицкан з одноіменним концертним туром на сцені культурного центру. Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!